І так, шановні друзі, сьогодні ми будемо порівнювати два імпакта. Один від торгівельної марки Tekhmann, а інший від торгівельної марки Parkside. Відповідно, імпакт від торгівельної марки Tekhmann йде упакований в фірмовій картонній упаковці від торгівельної марки Tekhmann, ну а імпакт від торгівельної марки Parkside йде упакований в фірмовому пластиковому кейсі від торгівельної марки Parkside. Що стосується розмірів даного імпакта, то імпакт від торгівельної марки Tekhmann майже у два рази менший від імпакту торгівельної марки Parkside. Як один, так і другий імпакт має обрезинові вставки на ручку утримання та обрезинові вставки на корпусі двигуна. Корпус двигуна та ручки утримання на обох імпактах виконано з пластику, ну і відповідно редуктор одного і другого імпакта виконано з металу. Посадка акумуляторної батареї торгівельної марки Tekhmann повністю підходить під посадку акумуляторної батареї торгівельної марки Parkside. При цьому продавці електроінструменту торгівельної марки Parkside зазвичай зазначають, що він виготовлений в Німеччині. Ну а відповідно при купівлі електроінструменту торгівельної марки Tekhmann, як правило, на сайті продавців зазначається, що даний інструмент зареєстрований в Україні, а виготовлений в Китаї. Ну і тут логічно виникає запитання, як даний інструмент виготовляється в різних країнах та на різних заводах, ну а відповідно посадка акумуляторних батарей співпадає. Також хотілося б зазначити, що імпакт від торгівельної марки Parkside майже в два рази важчий від імпакту торгівельної марки Tekhmann. У обох імпактів є підсвічування робочої зони. В імпакті торгівельної марки Parkside кількість обертів двигуна регулюється зусиллям натискання на кнопку вімкнення. Но відповідно на імпакті торгівельної марки Tekhmann регулювання відбувається окремою кнопкою. На імпакті торгівельної марки Tekhmann встановлено безщітковий двигун, но відповідно на імпакті торгівельної марки Parkside встановлено звичайний щітковий двигун. Також хотілося б зазначити, що ціна на імпакт торгівельної марки Parkside на сайті продавців коливається в середньому в межах 1700 гривень. Ну а відповідно ціна імпакта торгівельної марки Tekhmann в середньому на сайті продавців становить близько 2400 гривень. Тобто різниця в ціні між даними імпактами в середньому становить близько 700 гривень. Одразу хочу відмітити, що зазначена мною ціна стосується безпосередньо імпактів, тобто без акумуляторних батарей та зарядних пристроїв. Ну і також хотілося б відмітити, що на імпакт торгівельної марки Tekhmann буде трьохрічна гарантія, ну а відповідно імпакт торгівельної марки Parkside, якщо він вийде з ладу через тиждень роботи, ніхто вам безкоштовно ремонтувати не буде. Я, звісно, віддаю перевагу електроінструменту, який завезений в Україну офіційно та на який є гарантійний термін обслуговування. Проте кожен вибирає той інструмент, який йому до вподоби. На цьому у нас порівняння двох імпактів від торгівельної марки Tekhmann та торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.